Всім привіт! Сьогодні на заміри параметрів приїхали низькочастотні динаміки jbl 2203H. Дані динаміки приїхали по тій причині, що власник скопіював акустику jbl 4315, зробив такі самі ящики, поставив серійні динаміки, по схемі спаяв фільтр кросовера. Його все влаштовує, крім басу. Тобто, по словам власника, бас якийсь ватний, тобто і не вистачає швидкості і панчу. Так як в даних динаміках проводились технічні роботи, тобто чи мінялась рухома частина, чи просто мінялись підвіси і шайби, сьогодні ми будемо звіряти їхні характеристики заводськими, тобто будемо міряти параметри тіля смола, параметри АЧХ і зрівнювати їх з оригінальними характеристиками, які нам дає JBL, щоб можна було від чогось відштовхуватись, аналізувати, в чому причина, чи ці параметри відрізняються, чи вони не відрізняються, щоб, як то кажуть, було куди копати. Як ви бачите, динаміки серйозні. Потужні магнітні системи, це у нас 12 дюймів, великі магніти, 4-дюймові катушки, тобто динаміки серйозні, акустика теж серйозна. Тому далі вже буду знімати параметри і по хронології вам все покажу. Так, будемо міряти ще один динамік. Це в нас JBL модель 126A. Його параметрів в довіднику я не знайшов, і це саме той динамік, який влаштовує власника по звуку в даному акустичному оформленні, тобто в корпусі jbl 4315. Тобто людина каже, що даний динамік там нормально грає, тобто правильно є швидкість басу, тобто його по звуку все влаштовує. Що я хочу зробити? Так як в довіднику немає параметрів даного динаміка, а власник говорить, що даний динамік грає в цьому ящику дуже навіть добре, тому я хочу зняти параметри даного динаміка. Параметри 2203H я зняв, і потім ці параметри забити в програмі і подивитися різницю АЧХ. Подивимося графіки, наскільки вони відрізняються, і можна буде потім і вивести, які параметри динаміка максимально підходять цьому ящику, тому що власник скинув і об'єм, скинув і параметри фазоінверторів, тобто можна буде це все прорахувати. Ну, потрібно вияснити причину, чому якби динаміки, які мали б там грати, чому вони не грають. Тому що я так само з того, що я знаходив, В інтернеті, то там має стояти динамік jbl 2203A. І він точно по довіднику таких самих параметрів, як 2203H. Ну і тут логічно ми дивимося, що це зовсім не його акустичне оформлення з такими параметрами динаміка. Ну, бувають також виключення. З приводу того, наскільки там скопійований корпус фазоінвертора, в мене сумнівів немає, тому що людина цим професійно займається. Тобто можуть бути якісь маленькі сумніви там в фільтрі, але у нас ж є динамік, який в цьому ящику грає нормально. Тобто історія трошки запутана. І немає на руках динаміка з буквою А 2203, щоб замірити його характеристики, точно звірити, а вони такі, як по паспорту, чи не такі. Тому будемо робити це все такою методикою. Міряємо параметри цього динаміка, параметри 2203H в нас є, і будемо це все порівнювати, моделювати в програмі, дивитися графіки і дивитися, що хоче цей ящик, який хоче він динамік, з якими параметрами, щоб це було максимально, можна сказати, оптимально. Тому зараз буду знімати параметри ще з цього динаміка. Ось так наш перший замір показав такі параметри динаміка. Як ми бачимо, що вони сильно розбігаються. ФС в нас не 20, а 28. По факту резонансна частота вища, грубо кажучи, на 10 Гц. Повна добротність суттєво відрізняється, вона тут 0,5. Електрична добротність відрізняється, тому що і динамік менш потужний, тобто тут менша катушка, менш потужна магнітна система. Механічна добротність плюс-мінус така сама. Ну, в общем, ось такі параметри. Тобто ми спираємось на повну добротність, на резонансну частоту і можна сказати, що цей динамік вже більш підходить ближче до якогось закритого ящика чи до фазоінвертора. Ну, тобто параметри вже в цього динаміка відрізняються суттєво від динаміка, який ми міряли раніше, jbl 2203. Хтось зараз теж, певно, пише в коментарях, що динамік стоїть неправильно. Да, динамік, щоб більш були точні характеристики, потрібно взагалі підвішити, щоб він там десь стояв всередині комнати. Ну, тут не принципово, тому що різниця буде там відрізнятися на якісь там десяті, вони нам погоду не роблять. Саме головне, щоб динамік просто не стояв на столі, тому що у нас перекривається вентиляційний отвір магнітної системи, тоді вже параметри дуже сильно розбігаються при замірах. А при такому варіанті вони там розбігаються мінімум, тобто вони ніякої погоди не роблять. Хоча правильно поставити динамік десь посередині комнаті, щоб він висів вертикально. Тому я зараз добавлю добавочну масу до дифузора 100 грам, зробимо ще один замір і вирахуємо повні параметри динаміка. Так, робимо заключний замір і дивимось повні характеристики динаміка. Так, що ми бачимо? Еквівалентний об'єм 164 літри. Ну, в принципі, маса рухомої частини 70 грам. Ну, вона набагато легша. Вона і менша, і вона і легша. Ось повні параметри цього динаміка. Дивимося ще раз. Червоний графік — це низькочастотний динамік, який там стояв, який ми міряли, 2203H. Як ми бачимо, тут трошки є горбочок, тут він вже спадає, тобто він грає в цьому ящику саме неефективно, тобто в нього тут йде спад. Далі йде 126А, синій графік, ну він грає поживіше, ну він грає ось таким горбком, а тут йде спад. І самий оптимальний динамік — це ось цей зелений графік. Ось такі дані у нас вийшли по яка буде отдача в низькочастотній області. Також можна подивитися ще один параметр — це групові затримки. Тобто, якщо ми дивимося червоний графік, у нас тут, можна сказати, все, можна сказати, він самий гірший, тому що на частоті, які в нас тут, от ми візьмемо, частота в нас 32 Гц, і в нас групова затримка йде 20 мілісекунд, тобто в нього тут якийсь пік з'являється. Якщо ми візьмемо 126А, тут вже краще, тобто він як-не-як спадає нормально, в нього якихось таких прям горбків немає. Тобто тут графік краще, ніж в 2203H, але все одно він не ідеальний. Ну, якщо ми візьмемо максимально ідеальний по параметрам динамік, який підходить під це акустичне оформлення, ось наш зелений графік, то як ми бачимо, то цей графік він йде самий лінійний, самий кращий. Тобто, як не крути, якби це доводить той факт, що динамік має бути максимально оптимальний під своє акустичне оформлення, тоді він буде максимально правильно робити. Це нам показують графіки групових затримок, це нам показує отдача по SPL, по графікам, тобто лінійність, віддача, тобто ось так. Тому, ну, як не крути, Динамік має бути розрахований під ящик, тобто його параметри повинні добре підходити під це акустичне оформлення. Коли я почав забивати в програму параметри динаміка jbl 126A, то програма автоматично його хотіла вже закинути в закритий ящик, тому що його повна добротність більше, ніж 0,5, і це вже, ну, ближче до закритого ящика. Оптимальні параметри для закритого ящика. Коли я вже закидав параметри динаміка jbl 2203H, його моделювало, ну, програма вже намагалась моделювати його в фазоінверторі. Ну і так само наш невідомий динамік з самими оптимальними параметрами. Ось такий у нас вийшов результат по моделюванню кожного з динаміків. І якби результат говорить за себе. Які можемо зробити висновки з приводу динаміків і в цілому самої акустики? Чому акустика не звучить так, як потрібно в низькочастотній області, чому в неї немає нормального басу? Особисто я для себе зробив висновок той, що даний низькочастотний динамік не зовсім підходить під дане акустичне оформлення. Так, ми підкидаємо другий динамік, який вже грає по-іншому, тобто цей динамік, зі слів власника, його набагато більше влаштовує, він грає поживіше, і ми це все бачимо на графіках. І я зробив такий висновок, те, що я думаю, це те, що щоб ця акустика звучала, потрібно зробити динамік, який буде оптимальний під цей ящик. Тобто він має бути по параметрах десь посередині цих двох динаміків, тому що тут повна добротність дуже низька, а тут вже вона висока. Як ми бачимо по графіках, тобто цей динамік грає трошки горбком, він не зовсім правильно грає, але він грає краще, ніж jbl 2203H. Тому я думаю, що буде більш всього друга серія, така, можна сказати, заключна розв'язка цього всього. Так як я власнику сказав, щоб воно нормально звучало, потрібно будувати під дане акустичне оформлення динамік. Тому більш всього, що я буду будувати під дану акустику динамік з оптимальними параметрами, і ми побачимо якесь заключення. Так само хотів попросити людей, в кого є така акустика, сугубо в кого є така акустика, а не той, хто десь щось там чув, десь щось знає, написати в коментарях, як в нього працює ця акустика, чи влаштовує його так само вона по басу, чи є та швидкість, чи є той панч, тобто чи вона, ну, так, як потрібно, грає по басу. Хоча людина, яка ні з чим більше нічого не зрівнювала, їй буде здаватися, що ця акустика грає класно. Тобто, якщо вона перейшла з якоїсь там з більш дешевої акустики на jbl 4315, звичайно, вона скаже, ось, оце грає класно, тому що більш нічого іншого вона не слухала. Тому це все також Ці всі думки суб'єктивні, тому що, так як власник говорив, я от включаю дану акустику на цих динаміках, даю слухати людям, люди кажуть, ну все ж класно грає, типа, воно ж непогано грає. Ну, а власник каже, я знаю, що воно повинно грати от так, так-то, так-то. Тобто, каже, я ставлю цей динамік, тоді вже JBL 126A, і тоді вже люди вже відчувають, кажуть, да, ну, з цим динаміком грає якось краще. Тому ось така історія. Пишіть так само свої якісь думки в коментарях. Всім бажаю гарного звуку і до побачення.